Поверніть захисників України! Поверніть захисників України!
2 роки я воював, зараз звільнився і дуже хочу, щоб всіх звільнили наших хлопців з полону, щоб не забували про безвісті зниклих. З моєї роти в полоні один, а зниклих безвісті шість. Це друга рота, 94-й батальйон. Ми хочемо, щоб за них не забували.
Де Азов? Де Азов? Де Азов? Де Азов?
Я сьогодні тут, тому що я шукаю свого чоловіка, який пропав цього року, 21 липня. І також я хочу підтримати всіх, хто тут сьогодні зібрався, всіх рідних, в кого така сама ситуація, в кого рідні зникли безвісті або знаходяться в полоні. І хотілося би сказати, щоб командування військових частин надавало рідним більше інформації, тому що жити в невідомості дуже важко. Получається так, що військові мають дуже багато зобов'язань перед військовою частиною, а коли стається така біда, військова частина відвертається від рідних і взагалі не надає жодної інформації.
І сьогодні ми повинні об'єднуватись заради того,